Два роки ми сиділи всі, поки не повернулися в Україну, е, за кордоном. І коли ми їх зустріли, ну, були трошки шоковані, всі такі дорослі, всі такі гарні. А ось останній рік ми всі вже тут і бачимо один одного часто. Ось останні два місяці ходимо на репетиції до вальсу, до випускного.
Партою я була до війни, але <laughs> ми знімали ролик для школи, і я там посиділа за партою трохи просто для ролику. І це було класно, блін, такі, ой, такі спогади в мене були, це взагалі. Ось. Тому так, хочеться посидіти трохи за партою. Онлайн навчання, воно важкувато морально, бо ти наче трохи десоціалізуєшся. І, ну, я сумую за своїми однокласниками. Коли ми там десь, не, десь тиждень проводили час, репетуючи, репетируючи вальс, а, блін, я зрозуміла, що я за ними дуже сумувала, і час з ними для мене просто, я сумую.